Долучається Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас, пані Євгенія.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
На початку нашої розмови хотіла запитати про завтрашні плани Верховної Ради. Парламент може проголосувати за відставки міністрів енергетики та юстиції на фоні корупційного скандалу «Енергоатома». Скажіть, будь ласка, наскільки парламент готовий до такого рішення і які от зараз настрої серед народних депутатів?
У мене немає жодного сумніву, що парламент підтримує ці відставки. Це перші два питання, тобто одразу з самого початку роботи Верховної Ради. Завтра я не маю сумнівів, що Верховна Рада проголосує. Я думаю, що наступні кроки парламенту також будуть полягати в парламентському контролі, в тому числі за перезавантаженням енергетичних компаній. Ми також бачили звернення президента і плани щодо оновлення законодавства. І що стосується ролі парламенту, то, звичайно, народні депутати виступають за прозорість, за якщо якісь є потрібні зміни до законодавства, яких зараз не вистачає, для того, щоб енергетичні компанії працювали в правовому полі і не було жодного навіть там натяку на якісь корупційні лазівки, то, звичайно, депутати це підтримують.
А чи будуть, власне, перед голосуванням або ж відразу після голосування розглядати нові кандидатури? І що відомо про ці кандидатури, пані Євгенія?
Я думаю, що тут треба дуже ретельно, щоб попрацювали профільні комітети. Поки що немає жодних офіційних кандидатур. Фракція «Слуга народу» не проводила засідання, і у нас не було якихось таких координуючих поки що дій і конкретних прізвищ. І я тут буду дуже розраховувати на думку колег, які професійно працюють в відповідних комітетах.
Угу.
20 листопада минає 80 років від початку Нюрнберзького трибуналу, судового процесу над головними воєнними злочинцями Третього рейху. І от, на вашу думку, чи стане сьогодні спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії аналогом Нюрнберга? От наскільки ми сьогодні до цього наближаємося і наскільки цей механізм сьогодні здатен засудити найвище керівництво Російської Федерації?
Ну, за своєю суттю і за тим, який, власне, злочин буде розслідувати і потім виносити по ньому вирок спеціальний трибунал за злочин агресії, це і є, власне, аналог Нюрнберга і Токійського трибуналу, тому що ще був Токійський трибунал, який судив злочинців з боку Японії. Так? Фактично, що таке злочин агресії? Це коли одна держава, її військово-політичне керівництво вирішує і нападає на іншу суверенну державу. Це, власне, і відбулося у випадку Росії і України. Але якщо говорити про спеціальний трибунал, так як він звучить за злочин агресії проти України, то він може торкатись військово-політичного керівництва не лише Росії, а, наприклад, Білорусі, яка надала свою територію, яка ну, фактично, хоч і не надала війська, але ну, повністю всю інфраструктуру для нападу була добровільно передана з боку Білорусі. Ми вже маємо перші внески в бюджет спеціального трибуналу, бо без, власне, затвердженого бюджету організаційні дії не можуть розпочатися. Мова йде про 10 мільйонів від Європейського Союзу. Очевидно, що ці внески будуть щорічними, тому що це, ну, доволі тривалий процес на роки. І ну, ми дуже сподіваємося, що перші, власне, організаційні заходи вже розпочнуться в 26-му році. Зараз також важливо, щоб після формування нового уряду Нідерландів була офіційна згода. Вона вже є, ну фактично ми її знаємо, так, що Гаага буде місцем для трибуналу, але має відбутись підписання спеціальної угоди між урядом Нідерландів і Радою Європи для того, щоб офіційно зафіксувати місце перебування. Ну і має бути сформований бюджет. Ми дуже сподіваємося, я думаю, що і депутати всіх фракцій і груп це підтримують в своїй дипломатичній парламентській роботі, що ну, цей бюджет не будуть роздувати за рахунок, наприклад, там, ідей будівництва нової будівлі, бо це буде дорого і довго. Я думаю, що там достатньо будівель в Гаазі, зокрема, є будівля колишнього трибуналу по Югославії, яка фактично зараз там мало використовується, там залишковий механізм є, і це можна для старту точно використовувати. Ну і потрібні ратифікації угоди іншими країнами, тому що таким чином вони долучаться також до фінансування з одного боку, а з іншого боку вони отримують право надавати кандидатури суддів до трибуналу, тому що тільки країна, яка платить внески і підпише угоду, буде мати можливість додавати кандидатури суддів. Україна першою країною ратифікувала власне угоду про створення трибуналу, ну, звичайно, як країна, яка постраждала від агресії.
Пані Євгенії, а заочний процес, він наскільки загалом реальний?
Ну, власне, особливість якраз трибуналу спеціального, що за статутом заочний процес можливий, і це якраз його відмінність від Міжнародного кримінального суду. Тому що там після винесення, власне, там ордеру на арешт і старту вже такої офіційної юридичної процедури, вона може продовжитись тільки якщо фізично підозрюваного доставлять до ICC, до Міжнародного кримінального суду. У випадку з спеціальним трибуналом в статуті є така можливість заочних засуджень. І, ну, мова, звичайно, йде про там кілька десятків топ-керівництва. Це не розслідування якихось воєнних злочинів чи навіть злочинів проти людяності. Бо цими злочинами займається як національне українське правосуддя і правоохоронна система, так і, власне, Міжнародний кримінальний суд.
А от цікаво щодо фінансування, яким от є бюджет спеціального трибуналу і хто його зараз фінансує?
Ну, ще бюджету фінального немає, в тому і зараз питання, бо є дискусії, чи потрібно будувати будівлю. І позиція України, що це значно здорожчить саму процедуру запуску і, ну, власне, це будуть набагато вищі внески для держав, якщо будувати будівлю. Є, ну, достатньо інших будівель в Гаазі, де може бути розташований трибунал. Поки що, знову ж таки, дуже добре, що Європейський Союз засвідчив про свою участь як міжнародної організації і виділили перші 10 мільйонів євро. Цього, в принципі, достатньо для якихось початкових кроків. Але потім, вже коли буде конкурс на суддів, буде відбиратись прокурор, буде формуватись, ну, став, тобто люди, які працюють в цьому трибуналі, то, очевидно, ці суми будуть зростати.
20 листопада відзначається Всесвітній день дитини, і на цю дату Україна офіційно перенесла День захисту дітей, який раніше відзначався 1 червня. Росія продовжує чинити злочини проти українських дітей, масовані обстріли цивільної інфраструктури, позбавлення права на мирне життя, навчання, а також примусова депортація. Ці всі злочини є, вони фіксуються, але от коли ми говоримо про те, як держава намагається захистити дітей, допомагаючи родинам при фронтових містах, то як зараз це відбувається, чи є тут якісь позитивні зміни? Ми можемо, напевно, говорити і про ті соціальні програми, як там зимова підтримка, пакунок малюка, пакунок школяра тощо.
Ну, звичайно, що найбільша загроза для дітей – це російські атаки, і оці соціальні програми – це тільки, ну, якась Мінімум той, який хоча б на зимовий період, коли більше витрат там на одяг, на якісь витрати, в тому числі там комунальні, допомогти українським родинам. Я вважаю, що все-таки допомога має бути більш цільовою, тому я дуже підтримую програму, яка стосується виплат 6,5 тисячі гривень, і там якраз і є сім'ї, вірніше, діти сироти, діти, які перебувають в прийомних сім'ях, тобто ті, кому сім'я менше може дати якесь забезпечення, і держава тут має підставити своє плече. Безумовно, важлива і адаптація, і допомога дітям, які зазнали депортації і були повернуті в Україну. І, до речі, в той самий час, коли Європейський Союз, у нас був візит Каї Каллас, надав оці 10 мільйонів євро на трибунал, на організаційні потреби трибуналу, було виділено додатково 6 мільйонів євро для допомоги реабілітації дітей, які або зазнали сексуального насильства внаслідок війни, або були, ну, власне, переміщені до Російської Федерації, депортовані, і їх, слава Богу, вдалося повернути до України. І очевидно, що вони мають отримати додаткову підтримку в реабілітації, в адаптації.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Дякую вам.
Ми рухаємо.